Так. Бачите, ніж вообще вже не ріже. Того я все і рву. Ой, я щось зачепив. Буває. Що я зачепив? Моя ти поросятко. Поросятко трішки зачепив. Ну все, мінус бабки. Жаль. І ще партія. Такі мотиви. Це у нас теж і Новий рік, я бачу тут, і 8 березня, і кролики з сердечками. Ну, така тема. О, така. Скільки їх тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ну тут побільше буде 27, 28, 29, 30, 34. Ну, та ж сама ситуація по 2 гривні. Плюс-мінус там щось воно буде. 60-70 гривень. За умови того, якщо не буде рідкісних, але щоб дізнатись, чи є рідкісні, їх потрібно перевіряти, сидіти, лінзувати кожного. Я не буду цього робити, я просто виставлю лот в телеграмові. Кому цікаво, зайде, купе. Кому не цікаво, не купе.